Яка ваша історія "Ніколи знову"? Дозволити хлопцеві на першому побаченні заїхати за мною. Через це ви вимушені там залишатися, навіть якщо вам незручно. І до того ж, хлопець знатиме, де ви живете, що є недоліком, якщо побачення пройшло невдало. Минулого місяця я дозволила хлопцеві заїхати за мною, чого я ніколи не роблю, тому що моя машина не заводилася, і я б хотіла, щоб цього не було. Я пішла на перше побачення з хлопцем, якого знала через друзів. Це було досить круте побачення, але я була трохи в розгублених почуттях, бо він був надто владним на мій смак. Насміхався з мене та був трохи настирливий щодо того, куди ми мали йти і що робити. Наприклад, він замовив для мене гамбургер без цибулі. Я думаю, він сам не любив її, але він навіть не спитав мене. Але все пройшло більш-менш нормально, та він провів мене додому. Він хотів зустрітися наступного тижня, і я погодилася. Я запитала, чи хоче він піти випити кави, і він образився, бо очікував, що я покличу його до себе додому. Чому? Ну, коли я добре спілкуюся з кимось, мені цікаво побачити його дім. Я сказала йому, що поки занадто рано для мене, і я хотіла би зустрітися десь на нейтральній території, і він розгубився. Сказав, що я завзята, недовірлива і скромна, йому шкода, що він марнував зі мною час. І взагалі, навіщо я пішла з ним на побачення, якщо я не хочу займатися сексом? Це змусило мене почуватися дуже некомфортно та дивно, і це було зовсім не смішно. Я просто хочу розказати лайфхак для дівчат з iPhone, бо всі ці історії просто жахливі. Очевидно, це також працює і для чоловіків. Якщо у вас є iPhone і ви опинилися в ситуації, коли дзвінок в службу 911 може ще більше розізлити вашого кривдника, є простий спосіб покликати на допомогу, не привертаючи уваги. Просто торкніться кнопки блокування 5 разів поспіль, і вона зателефонує та сповістить про ваше місцезнаходження будь-яким контактам, які ви вкажете. Майте на увазі, що за замовчуванням цей параметр відтворюватиме звук. Перейдіть до налаштувань у розділі «Екстрений SOS», щоб вимкнути його. Сподіваюся, це одного разу врятує життя. Змінено. Ще слід додати, що така опція також є на Samsung, хоча я менше знайома з нею. Щоб увімкнути, перейдіть у налаштування, розділ «Безпека та екстрені ситуації». Авторка перевірила це на Samsung, і це дійсно є. За корисну інформацію з вас підписка, вподобайка і коментар. Залишалася працювати на роботі 18 років, бо думала, що з часом стане краще. Нарешті я зрозуміла, що перебуваю в аб'юзивних стосунках зі своїм колишнім роботодавцем. Це не моя провина, це вони винні. Я пішла звідти і нарешті відчуваю, що мене справді цінують. Зараз я допрацьовую останній тиждень у жорстокого роботодавця, де я працювала останні 10,5 років.
Я виходжу на свою нову роботу в понеділок. Зараз основна проблема в тому, що якщо я не побачу помилки свого боса до того, як вони стануть проблемами, це моя вина. Він неодноразово казав мені, що як власник він не повинен спілкуватися зі мною чітко, це не його обов'язок. Я повинна переконатися, що я правильно розумію, чого він хоче, навіть якщо його прохання – це незакінчене речення, яке він промурмотів собі під ніс. Він весь час тиняється по офісу. Він постійно докоряв мені за будь-яку дрібну помилку, яку я робила, і злився, якщо я вказувала на будь-яку з безлічі помилок, які він робить. Дійшло до того, що я просто попросила роз'яснень в його пасивно-агресивному стилі. Було багато лайна, натравлювання працівників один проти одного, обурливих очікувань і прямого крику. Я залишалася так довго, тому що не була впевнена в собі. Мені багато разів на день розповідали, що я нікчема і постійно лажаю. До того ж, я заробляла там більше, ніж мій чоловік. Цього року мій чоловік отримав диплом і влаштувався на більш оплачувану роботу, що дозволило мені розглядати посади, які оплачуються менше, ніж я заробляю зараз. Нова компанія вразила мене своїми практиками, а я ще навіть не почала там працювати. Я маю замінити працівника, який піде на пенсію через рік. У мене є цілий рік, щоб практикуватися під керівництвом цієї людини, перш ніж я займу цю посаду. Я поставила їм кілька загальних запитань про мій перший день, і вони сказали, що планують зустріч працівників, щоб представити мене всім в офісі. Їм справді цікавий мій досвід у розробці та модернізації систем, щоб зробити їх ефективнішими. Чому я навчилася на моїй нинішній роботі і за що мене ніколи не визнавали. Є так багато дрібниць, які показують мені, що вони цінують своїх працівників і прямо протилежні моїй поточній ситуації. І моя початкова зарплата більша, ніж я зараз заробляю, з кращими перевагами. Мій нинішній бос досі не усвідомлює, скільки роботи йому доведеться виконувати самому. Я впевнена, що моя посада буде одноденною для багатьох людей, якщо він не знайде когось у відчаї, хто дозволить йому себе експлуатувати. Ніколи більше не погоджуся на додаткові обов'язки з обіцянкою підвищення зарплати без письмового підтвердження. Навантаження збільшилось вдвічі, але я отримую як раніше. Мені здається, що це мега очевидно, тому давайте просто перерахуємо. Ніколи більше не зустрічатися з людиною, яка надто схильна до ревнощів. Вони не зупиняться ні перед чим, щоб викликати у вас почуття провини. Читайте газлайтинг, емоційне насильство. Ніколи більше не зустрічатися з кимось, хто буквально живе в підвалі своїх батьків. Чим я думала? Намагалась довести, що я не меркантильна, а довела, що я ідіотка. До речі, йому було 30. Ніколи більше не зустрічатися з кимось із трагічною історією після аб'юзивних стосунків. Не буду витрачати свій час на те, щоб мене постійно порівнювали з кимось іншим. Ніколи не зустрічатися з кимось, хто при кожній нагоді згадує, що його виховали жінки, виховали поважати жінок тощо. Ніколи знову.
Нагадую, що ви можете підтримати нас копійчиною на Патреоні або оформити спонсорство на Ютубі. Для нас це дуже важливо, мотивує працювати далі і пробувати щось нове. А всім, хто вже підтримує нас фінансово, ми безмежно вдячні. Ви найкращі. Це не про чоловіків. Мені пощастило мати чудового чоловіка. Я ніколи не дозволю, щоб моя робота знову змусила мене відчувати провину за те, що я захворіла і тепер нікому вийти замість мене. Не моя проблема. Мені подобається моя робота, але просити мене прийти, коли я хворію, і змушувати мене почуватися винною, якщо я цього не зроблю, просто неправильно. Я працюю на повний робочий день у роздрібній торгівлі та обслуговуванні громадського харчування менш ніж за $9 за годину. Минулого тижня я хворіла на грип. У мене була температура, надривний кашель, і я втратила голос. Хто б хотів, щоб його їжа була приготована або подана таким робітником? Крім того, тоді я була ще й вагітна. Я зателефонувала менеджеру, і він сказав, що мені потрібна довідка від лікаря. Тож мені довелося їхати до невідкладної допомоги, почуваючись максимально лайново зі своєю 4-річною дитиною, лише щоб отримати папірець, щоб мене не звільнили. Пологи. Я люблю свою дочку, але більше на це не піду. Ніколи. Ні за що. Я провела 3 тижні до цього в лікарні. У мене вкололи стільки шприців, що я збилася з рахунку. А дитина провела 3 тижні в реанімації. Моя епідуральна анестезія не спрацювала, і мені не дозволили приймати знеболюючі. Мені досі сняться кошмари. І люди досі запитують мене, коли я народжу наступну дитину. Я ніколи не дозволю чоловікові змусити мене відчувати себе нікчемною або меншою, ніж я варта. Я була у жорстоких стосунках 3 роки, і він ледь не вбив мене. Ніколи знову. Я навіть не дозволю чоловікові підвищити на мене голос зараз. Я заслуговую набагато кращого. Секс на одну ніч. Я робила це кілька разів, і мені не соромно чи щось подібне. Це просто погано кожен раз. Наче хлопець не переймається про те, щоб я отримала задоволення. Це ніби вони використовують мою вагіну як засіб мастурбації. Останнього разу єдина частина мого тіла, якої він торкався, була внутрішня частина піхви. Навіть жодних дотиків до сосків чи клітора. А зараз авторка промуркотить свою думку. Щодо мене, я більше ніколи не дозволю контролювати моє життя. Не дозволю відчувати провину за те, що я просто хочу жити щасливо, робити те, що мені подобається, і кохати того, кого я кохаю. У мене за плечима 21 рік досвіду відвідування протестантської церкви. Мені з самого народження розказували, як я маю жити. Обмежували мої бажання та цілі. Я відчувала себе винною навіть за бажання потанцювати під музику, коли залишалась наодинці. Так не має бути. Зараз я живу вільним життям і ніколи знову не дозволю диктувати мені якісь правила. Дякую за перегляд. В коментарях пишіть, яку помилку ви ніколи не повторите. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайку та донатити на ЗСУ. А якщо маєте бажання фінансово підтримати нас, то всю необхідну інформацію зможете знайти в описі до цього відео. Також нагадую про функцію спонсорства, щоб підтримати нас прямо на Ютубі. До зустрічі!